Почали готуватися до задачі, десь підготовка відбувалася там тижнем, ну тиждень, два, я вже точно не пам'ятаю. Підготовка відбувалася з підрозділами ГУР та підрозділами, підрозділами С Б У. Тобто смисл був такий, типу, виділялась група вертольотів, ну там без кількості, без нічого. Вона повинна була прилетіти туди, нанести вогневе ураження по острову, придушити противника. Інша група вертольотів висаджувала хлопців, тобі ж наших десант. Вони зачищали, зачищали острів, ми їх забирали і все. Тобто, на словах так, ну, повинно було бути. Але по факту, типу, так не було, типу, ніякої сказці. Типу. Після підготовки до цієї операції ми зібрали нашу групу із екіпажів, посідали на вертольоти і полетіли до місця розташування так називаємо майданчику підскоку. Ну, без нас, типу. От, ну, ми цей майданчик постійно змінювали, тому що росіяни нас, коротше, спалили жорстко, типу, постійно знали, що ми десь тут. О, тому що розмова про зміни дуже багато було там з чуток, типу, і якби диму без огня не буває, їх розвідка теж працює, і вона, ну, очікувала якогось двіжняка на тому напрямку. Ми прилетіли туди, в район Бессарабії, тобто це південь України. От. Відпрацьовували висадку, відпрацьовували методику, відпрацьовували те, як ми будемо це робити. А й оцей острів ми літали три рази взагалі. Не один раз, типу, три рази. А, я працював в першій парі, яка летіла на острів, тож, тобі ж моя, ну, задача моєї пари, вона була в тому, щоб прилетіти туди, першим нанести удар впритул, тобто як, як, як намного ближче і точніше, щоб придушити тих, те особо, ну, ту живу силу противника, яка знаходилась от безпосередньо на місцях висадки, тобто посадки вертольотів, яка висаджувала десант. Інша група висаджувала десант, ми прикривали висадку, і потім інша пара хлопців прикривали вже саму роботу, працювали з передовими авіаційними навідниками, щоб по їх командам нанести інші якісь точечні удари по цьому острову.